В Грузії наразі теж проходять доволі мирні протести, але не мирні з боку поліціянтів. Ну і у Тбілісі на протестах вже затримали 43 особи наразі. В МВС Грузії повідомили, що їх звинувачують у непокорі вимогам співробітників поліції та дрібному хуліганстві. Також там кажуть, що в ході мітингу було травмовано 32 співробітники поліції. І для розгону демонстрації грузинські силовики задіяли водомети, задіяли сльозогінний газ. Стихійні акції протесту розпочалися напередодні в Тбілісі і в інших містах Сакартвело після того, як прем'єр-міністр країни Іраклі Кобахідзе заявив про призупинення переговорів про вступ до Євросоюзу до 2028 року. Тобто сценарій, знову ж таки, один і той самий, за яким Росія планувала поглинути Україну, за таким самим сценарієм вона зараз хоче поглинути і Сакартвело. Крім цього, також повідомляється і про те, що приспішники цих російських помийок також постраждали. Зокрема, кореспондента Publika Олександра Кешелашвілі, якому зламали носа і відібрали камеру. Також оператор російської служби Бі-бі-сі постраждав Георгій Шецірулі, і він отримав травми голови. А ще кілька пропагандистів постраждали від сльозогінного газу. А також РІА Новості обкотили з водомету рідиною з хімічним запахом. Ну і також внаслідок дій грузинської поліції було поранено позаштатного кореспондента німецької редакції РТ Домініка Рейхера. Ну і, власне, грузинський народ наразі намагається максимально мирно проводити всі ці акції, використовуючи ліхтарики і щоб достукатися до влади, але вони забувають про момент, що влада то все одно проросійська, відповідно, вибори відбулися, на тих виборах змін не відбулося. І знову-таки я пам'ятаю, як говорила з грузинськими журналістами в ефірі, які просили у Європейського Союзу часу до виборів. Коли Європейський Союз сказав, що ми відкликаємо подальше просування європейське Сакартвело до Європейського Союзу, тоді грузинські журналісти казали, дайте нам зробити вибір, от зараз будуть вибори і все зміниться. Ми бачимо, що змін не відбулося, тому що вибори були знову-таки сфальсифіковані, продажні і, відповідно, нічого нового грузинському народу вони не принесли, але те, що грузинський народ не хоче з цим погоджуватися, це вже, знаєте, величезний їхній здобуток. І я нагадаю вам, що одна із кримінальних справ проти Саакашвілі була свого часу за силовий розгін ним мітингу опозиції.
Тобто тепер, як я розумію, в майбутньому така сама справа буде щодо нинішнього прем'єра, і він, відповідно, має опинитися в тих самих умовах. Грузія ризикує або ж повторює більше, певно так краще сказати, український сценарій, але трохи іншого роду. А Грузія зараз є дзеркальним відображенням України. У листопаді 2013 року так принаймні висловився екс-міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба, коли давав інтерв'ю. Ну і, власне, має з того приводу кілька застережень.
На жаль, те, що ми спостерігаємо сьогодні в Грузії, є саме українським сценарієм, але іншого роду.
Ну і додав, що зараз грузинський уряд прикриває свої повзучі поступки Росії обіцянками уникнути так званого українського сценарію, маючи на увазі вторгнення Росії в Україну.
Іванішвілі, як і Янукович тоді, грає за тією ж самою схемою. Рівно 11 років тому, в листопаді 2013 року, в Україні розпочалася Революція Гідності, коли Янукович оголосив, що не підпише угоду про асоціацію з ЄС, що викликало загальнонаціональні протести. Тоді українці повстали, не дозволивши забрати свою свободу, і їхня боротьба змінила хід історії.
Ну і, власне, за його ж словами, сьогодні картина для Грузії абсолютно зрозуміла. Тобто спочатку вони відбирають свободу, потім вони починають бити, потім зникає процвітання, ну а потім вас поглинає Росія. Кулеба також каже, що боротьба грузин на вулицях Тбілісі сьогодні – це більше, ніж проєвропейська чи проросійська позиція, це боротьба за фундаментальне право жити вільно. І чому Кулеба, власне, порівняв Грузію з Україною? Тому що, знову-таки, сценарії дуже схожі. Знову-таки, настільки схожі і дати цих сценаріїв. Бо я нагадаю, що у ніч з 29 на 30 листопада 2013 року тоді ще Легітимний вирішив поставити на Майдані йолку. І беркутівці почали кийками з варварською дикістю розчищати під неї місце від кількох сотень мирних протестувальників, які хотіли привернути увагу до непідписання нами асоціації з ЄС, нами, тому що, ну, це ж був наш легітимний. Ну і ввечері 30 листопада тисячі людей зібралися на Софійській площі, а зранку десятки тисяч уже заповнили Майдан. Спочатку вимоги були покарати беззаконників, Легітимний вирішив пограти у Вову Путіна, який своїх не здає, але ж Україна не Росія, і тоді це треба було вже зрозуміти. І українці далеко не росіяни. До 15 січня все було мирно, але відсутність реакції влади на те, що робили і дозволяли собі силовиків, вона втомила український народ. Якщо слів цивілізованих влада не розуміє, то, відповідно, українці сказали: зрозумійте коктейлі Молотова.
Ну а далі почався бред на русських телевізорах, бо вони що тоді не розуміли причинно-наслідкових зв'язків, що зараз вони не розуміють, а нас-то за що, коли українські безпілотники зачастили на територію Росії. Ну і навряд чи вони колись це зрозуміють.